Привіт, друзі! Сьогодні шістнадцяте лютого, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в студії мій колега Ігор Чаленко, політолог, член Національної ліги центристів, так само, як і я. Ми обоє з ним є, обидва з ним є членами громадської організації Національна ліга центристів. Вітаю тебе, Ігоре.
Вітаю тебе і всіх глядачів каналу.
І ми спробуємо з Ігорем, як завжди, з точки зору а, прикладної реальної картини і з точки зору здорового глузду проаналізувати, що, власне, відбувається з російсько-українською війною. Хоча я, дорогі підписники, більш переконаний, ви чудово все розумієте. Втім, ми зараз сформуємо власне бачення, де Україна, куди ми рухаємося і що з цим роблять наші партнери. І, власне, хотів би тебе запитати, Ігоре, загальні враження від Мюнхенської конференції з безпеки, тому що мені особисто вона перегукується з минулорічною. Ну, дуже показовим був виступ Марка Рубіо, державного секретаря США, який а, нібито не такий різкий був, як Джей Ді Венс, але не сказав нічого нового, окрім того, що говорив Джей Ді Венс минулого року на конференції. Правда, він не підбирав слів, ну і Рубіо чітко сказав, що він залишається в команді Трампа. Ну, він не сказав, я в команді Трампа, але це читалося між рядків. Це я побачив те, що говорив Рубіо, це важливе питання євроатлантичної співпраці, підтримки України і головного питання цієї конференції. От, на твою думку, що було головним, що обговорювали на цьому зібранні?
Ну, по-перше, я погоджуюся з тим, що воно перегукується з минулорічною конференцією в Мюнхені. Причому в мене якась така е, синематографічна аналогія йде. От якщо перша, ну, мається на увазі конференція в двадцять п'ятому році, коли виступав Венс, це такий собі «Термінатор один», де Шварценеггер – це поганий герой, ну, точніше, там антигерой все-таки, антагоніст, то тут «Термінатор два» навпаки, Шварценеггер хороший.
Угу. Угу.
І я поясню чому.
Так.
Бо тепер таким хлопчиком для биття стали Сполучені Штати, яких максимально критикували європейські партнери, особливо там в кулуарно. І в цій ситуації, в цій ситуації це, ну, насправді мені нагадало, що знову ж таки шукають того, хто винен в нинішній ситуації, чому не можуть домовитись, чому не можуть домовитись обидва береги Атлантики. І, відповідно, якщо в минулому році крайнім були європейці, бо, бачите, вони недостатньо суб'єктні, то тут були американці, бо занадто різкий Трамп занадто сильно підганяє бути якраз суб'єктним.
Угу.
Ну і по темі України ми бачимо, що йде. До речі, тема України все ж таки дійсно була центровою. І це об'єктивно так під час цієї якраз Мюнхенської конференції. Дуже показовим, до речі, було відкриття взагалі українського дому, що взагалі перше, ну такий момент е- в рамках цієї конференції. Але Е, я, чесно кажучи, я не чекав якихось е, серйозних рішень е, чи якихось епохальних моментів, але те, що попри критику, попри критику, ми побачили і у Мерца у виступі, і у Рубіо, що хоче, не хоче Європа і Сполучені Штати, але все одно, ну, вони потрібні, по суті, один одному.
Угу.
І це, це важливий от з точки зору стратегії момент.
Мгм.
Але, але водночас, ну, якщо подивитися навіть матеріали там до безпосередньо конференції, ну, ми ж бачили про е, фактично падіння світопорядку. Мені дуже подобається, як завжди, отак або філософськи, або концептуально всі розказують, що все час після там Другої світової війни остаточно світопорядок впав. Ну, я думаю, що він впав насправді ще в дев'яностому, дев'яносто першому мається на увазі, коли Радянський Союз зник, а ми жили просто в такому доволі довгому перехідному періоді.
Мгм.
Ну, але мова йде про інше, те, що, ну, класно, що констатують, але ж, ну, якісь нариси, ну, е, принаймні там нових систем колективної безпеки чи ще чогось. Ну, мається на увазі, щоб Європа дійсно показала оцю свою суб'єктність. Бо було багато критики, але не підкріплене чимось, ну, серйознішим. Бо, ну, ну, уже ж там мемною є ситуація, коли, наприклад, Волс розказує про війни, які зупинив Трамп, а Каллас своєю реакцією і мімікою на обличчі показала, що вона про це думає. Так трампісти взяли її, значить, порізали е, скріншоти, якраз кадри з цього, і кажуть, от тільки і можуть європейці, що надувати щоки. От. І оце і запустили безпосередньо. Мова йде про що? Про те, що Мюнхенська безпекова конференція так і не показала цієї єдності. Багато хто каже, що Європа не може без Штатів, Штати не можуть без Європи, ну, тільки треба змінити певний баланс. Але ж по суті, по суті, ну, немає от так того містка, який би сказав, що ось дійсно замирились, можна йти далі. І отут на цій хвилі якраз Україна, дійсно, ми бачили багато різних зустрічей, там і Зеленський там з Рубіо, там чи берлінський формат, і знову ж таки Віткофф і Кушнер, ну багато зустрічей різних було. Але ж, але, от, наприклад, не було досягнуто важливої згоди. От нам виділили, наприклад, європейці дев'яносто мільярдів євро, із них шістдесят мільярдів – це військові. А немає сьогодні згоди у європейців, куди витрачати ці кошти. Тобто нам розказують про класно, що от Україна буде отримувати перший транш в квітні і так далі. Але те, що Макрон виступає, наприклад, за купівлю тільки європейської зброї, А багато хто каже, так давайте американську купляти. От думали, по суті, обговорити це питання і дійти якоїсь згоди на полях Мюнхену. Ну, по ті сигнали, які йдуть зараз, такої згоди немає. І так по багатьох-багатьох питаннях. Тому для мене Мюнхен двадцять шостого року – це, ну, скажімо так, конференція з трьома крапками, яка, по суті, ну, насправді десь розвіює, розвіює е, мрії багатьох про якнайшвидше завершення війни і принаймні показує, що, ну, принаймні до кінця року а, все ж таки сценарій стає реалістичнішим, що стосується активної фази бойових дій.
До кінця року сценарій, ти вбачаєш, що може бути таким, що ми досягнемо угоди про припинення вогню?
Після завершення безпосередньо повного сезону військового, тобто якраз на, ну, буде, грубо кажучи, коли е, Сі поїде до Сполучених Штатів, а як заплановано, цілком можливо створення додаткового вікна можливостей.
Угу.
Я станом на зараз бачу е, от одне вікно можливостей, яке йде, е, значить, друга половина квітня, травень, але це вікно поступово втрачає зараз імовірність, що його використають. І з того, який настрій зараз іде у росіян, і не лише. А друге вікно – це вже кінець року безпосередньо. Оці два, ці дві точки я для себе а, бачу як можливість дійсно досягти а, важливих рішень, що стосуються дійсно завершення або там е, перемир'я, відповідно, там досягнення, або е, там вихід на якісь інші домовленості.
Угу.
Але, ну, насправді те, що зараз відбувається, уже згаяно дуже е, серйозно той потенціал, який був. І по факту та критика європейців в бік американців це і засвідчила в рамках якраз Мюнхену, тому що немає зараз довіри до ті, того політичного треку, який е, відповідно зараз продовжує пушити Трамп. І це теж важливий нюанс, тому що від європейців теж залежить е, частина фінального результату, і ми прекрасно розуміємо.
Так, питання надскладне, але воно, ну, дуже для багатьох очевидне. Читається просто і лінійно, з огляду на заяви, які пролунали на Мюнхенській конференції, рішення, які були ухвалені напередодні. Ну, це стосується і фінансування на два роки, дев'яносто мільярдів євро. Як тільки з'явилося повідомлення, багато в мене коментаторів написали про те, що ну, це ще війна на два роки. Плюс неочікувано під час Мюнхенської конференції Міжнародний валютний фонд сказав, у нас немає ніяких вимог до України, вісім кома один, якщо не помиляюсь, мільярди доларів ми даємо. Даємо без зобов'язань фактично, ну вони там натякають, якісь там рішення мають бути ухвалені.
Але я до чого веду? Справа в тому, що сьогодні з'явилось повідомлення про те, що наша переговорна делегація поїхала до Женеви. Ну, принаймні, Буданов опублікував фото з Кислицею, з Кібіцьким, там також буде і Умєров, як голова переговорної групи, він залишається. Хтось іще. Я поки що не готовий сказати, інформації додатково не бачив, але росіяни направляють п'ятнадцять учасників переговорної групи на чолі з Мединським і з Галузіним, заступником Лаврова, який напередодні сказав, ми готові до а, обговорювати питання зовнішнього управління в Україні і забезпечити перемир'я, не стріляти по Україні в день голосування. Вибори мають бути. Ну, Мединський для всіх українців, це вже очевидно, не треба пояснювати, це про політичні моменти. Пєсков, до речі, підтвердив те, що дійсно будемо говорити про більш широке коло питань. Я особисто виказував думку, що це можуть бути питання церкви, мови, нейтрального статусу, ну і так далі. Неприєднання до Є С навіть, тут не лише про НАТО. Ти щойно фактично вже сказав думку з приводу того, що ці подальші дії в переговорному процесі – це зливання переговорів, я перепрошую, що перекладаю на просту людську мову, тому що йдуть політичні моменти. Зеленський каже, ми не погодимося на виведення територій, не знаю там на рахунок статусу нейтрального і Є С, що буде говорити наша переговорна група. Вибачайте, друзі, за таке довге запитання, коментар, але все ж таки, Ігоре, ми говорили сьогодні на каналі з Олегом Пендзином, якого ти добре знаєш, і я в ранішньому відео, що війна ще на два роки планується Європою. От скажи, будь ласка, твоє бачення, вже частково ти сказав, наступного раунду переговорів в Женеві і оце планування Європи, що може означати? Ти вже сказав, що там до кінця року вікно можливостей. І все ж таки.
Ну, в цій ситуації, насправді, я не маю якихось надмірних очікувань стосовно безпосередньо якраз зустрічі в Женеві.
Угу.
Максимум, я те, що бачу, максимум, це, можливо, якесь все ж таки домовленість стосовно енергетичного перемир'я, яке все одно будуть зривати. Це максимум. А план мінімум – це обмін військовополоненими. Що стосується конкретних політичних питань, дійсно, все те, що ставиться зараз, і Галузіним озвучено було до зустрічі, і те, що до того Лавровим активно обговорюється.
Угу.
До речі ж, Костюков теж є в складі делегації. Теж потрібно, так, він заявлений.
Є.
Так, є. Я спочатку думав, що його взагалі не буде, але якщо він є, то дійсно таким чином росіяни нібито намагаються показати, що вони хочуть розширювати якраз коло питань, які вони будуть обговорювати.
Угу.
Але ж, ну, ми прекрасно розуміємо, що так чи інакше, але переговори йдуть довкола одних і тих самих питань. І, в принципі, тональність, я не кажу, що зараз безпосередньо в Женеві, в Женеві це продовжиться, але з точки зору якраз конструктиву, то буде йти перемовини довкола тих самих питань, як і на попередніх безпосередньо зустрічах. Тільки от питання, скільки ще буде раундів от таких зустрічей з Мединським, де росіяни будуть тягнути. Логіка росіян дуже проста, вони хочуть, ну, очевидно, от якраз те, що я казав про вікно можливостей, друга половина квітня, травень місяць, росіяни хочуть цей момент поліпшити свої позиції на фронті безпосередньо. Ну і також продовжити безпосередньо атаки. Це, на їх думку, очевидно, посилить якраз і їхні якраз відні в цих перемовинах. І, в принципі, в принципі, це якраз і показує, що нинішні якраз Женеви і все інше, ну, чекати там точно нічого не варто, а лише будуть отакі абсолютно полярні позиції. Знову ж таки, те, що стосується абсолютно там і мови російської, і те, що там і зовнішнє управління, ну, весь оцей пакет, який, по суті, ну, не буде впроваджуватись, але буде слугувати, до речі, буде слугувати черговим приводом розказати американцям, чому Україна погана, бо Україна не йде безпосередньо на перемовини.
Угу.
І це ж якраз і буде десь ретранслюватись позицію Трампа, який вкотре каже, що давай, Зеленський, погоджуйся, ну там росіяни готові.
Угу.
Та ось як росіяни готові, вони одразу розширюють і показують, що їхня готовність, очевидно, якщо і буде, то точно не зараз.
Справа в тому, що поступки, я так розумію, ти обмовився, готовність України до переговорів є, про поступки не буде готовності. Це, певне, може бути визначальним фактором подальших рішень, які буде ухвалювати Білий дім щодо підтримки чи не підтримки переговорного процесу. І дійсно для Трампа зараз, ну, про це говорять наші колеги, є викликом, аби владнати питання щодо України до виборів, бо потім буде трішки не до переговорів. До речі, нагадаю, друзі, що в Женеві будуть проходити ще одні переговори, вкрай важливі для Дональда Трампа, це переговори з Іраном про без'ядерну угоду. Це нібито там і окрема тема, але воно все поки що йде паралельними треками для Білого дому. Для нас, звісно, ні. Враховуючи те, що женевські переговори точно будуть провалені, я в цьому не сумніваюсь зовсім, тому що щойно прочитав, перепрошую, коли якраз тебе слухав, що переговорну групу росіяни розширили до двадцяти осіб. Тобто ще накидали. Ну, зрозуміло, що цей балаган, який там влаштують, ну, один одного просто не будуть чути. Трамп на тлі таких переговорів, відсутності результатів їх, може, як пише західна преса, і так уже потрішки говорить, ухвалити рішення вийти з переговорного процесу. Я особисто в це не вірю. От скажи, будь ласка, що ти бачиш в подальших діях Трампа, якими вони можуть бути після зустрічі в Женеві? Бо, ну, мій прогноз, що там нічого не буде. Та, власне, твій такий самий.
Я особисто вважаю реалістичним сценарій, ем, такий псевдовихід Трампа із переговорів, як, але він тут же і повернеться, умовно кажучи, через тиждень, через два, скаже, що сторони десь там зв'язалися, все відновлюється завдяки Дональду Фредовичу. Ну, тобто такий публічний фінт, що знову без Трампа нічого не вирішується.
Угу.
Ну, тобто, щоб знову ж таки повернути собі статус координатора процесу, а не, як я вже казав, хлопчика для биття. От. І, в принципі, ну, такий варіант можливий. Трамп точно не вийде зараз з цього процесу, бо, як на мене, це дасть козир безпосередньо демократичній партії для, ну, скажімо так, однієї з реперних тем для проведення критики в бік Трампа і республіканської партії.
Угу.
Тобто тут уже ми входимо в певний внутрішньоамериканський контекст, коли, ну, точно Трамп не буде давати такого подарунку своїм опонентам. Але проблема в тому, що і швидко досягнути результату шляхом поступок України, ну, відповідно, у Трампа не виходить. <clears throat> Тому я очікую, що, в принципі, ми будемо бачити і далі хвилеподібну політику посилення тиску то на одних, то на інших. На росіян зараз, знову ж таки, як нібито казав Грем на Мюнхенській безпековій конференції, що вони протягом наступних тижнів планують щось там ухвалювати, збільшення санкцій в Конгресі. Я це все сприйняв з посмішкою, але якщо про це говорить Грем, значить необхідно підсвітити, що таки є сьогодні, ну, принаймні, політичний запит на збільшення тиску.
Угу.
Плюс, все ж таки, я думаю, не просто так, Рубіо це ж з'їздив і там з Фіцо поспілкувався, до речі, тема енергетики. Не просто так зараз ідуть затримки із поверненням в стрій нафтопроводу «Дружба» на території України, який було пошкоджено через російську атаку.
Угу.
А я, до речі, нагадаю, що нафтопровід «Дружба» зараз де-факто стоїть по, по нашій якраз нитці з двадцять сьомого січня. На секундочку, сьогодні вже шістнадцяте лютого. Тобто це от чому біситься Орбан, чому в нього ще жорсткіші йдуть безпосередньо заяви, а, тому що стоїть, стоїть бізнес. От.
Але в цій ситуації, ну, ми теж маємо усвідомлювати, Орбан тепер буде іще більше демонізувати Україну, я думаю, після тих заяв, які прозвучали в Мюнхені.
Мгм.
Але е, все одно тут американці, е, вони мають можливість дотиснути. Питання в тому, е, чи захочуть вони це дотискати до кінця, чи будуть вони, ну, як на мене, використовують десь половину е, з тих можливостей, які є. От як би нам все ж таки донести до них <laughs> інформацію, що, ну, можна трошки побільше тиску на російського агресора, ну, а там у Трампа своя логіка, тому, ну, принаймні вона дає результативність, ну, якщо там взяти той же індійський кейс, ну, дійсно, результативність є.
Мгм.
Тобто тут можемо говорити, що, в принципі, десь Трамп таки створює величезні проблеми безпосередньо Путіну. Але водночас розказує, який Путін молодець, який Путін е, дотримує свого слова. От в цьому весь Трамп.
Мгм. Е, Я буквально вчора там і на каналі публікував, в телеграм-каналі в себе інформацію з посиланням на західних чиновників, західноєвропейських, про те, що Китай пообіцяв Путіну підтримку впродовж двадцять шостого року. Е, Ну, це, в принципі, не те, щоб новина, це очевидний, е, очевидна стратегія Китаю. А підтримка, звісно, вона виражається в постачанні товарів подвійного призначення, закупівлі сировини, підтримці торгівлі. Ніхто нічого дарма передавати Путіну з Китаю не буде і не збирається. Але дуже важливо, що політику навіть Кремля Пекін підтримує, це ок. Тобто ресурси у Росії на двадцять шостий рік будуть, однозначно так. Так само, можливо, вони будуть і в нас, тому що Європа нам обіцяє це давати. Але справа в тому, що це все створює негативну історію для Дональда Трампа. Я вже неодноразово говорив, що всі дії, я наполягаю на цьому, Дональда Трампа зараз у зовнішній політиці — це підготовка до саміту з Сі Цзіньпіном, який відбудеться в квітні. Друга частина – це у Вашингтоні, про яку ти сказав, вона буде восени. Трамп фактично програє. Він зараз не матиме карти козирної у переговорах із Сі, бо війна Росії проти України триватиме. Для Китаю це демонстрація того, що ти не вирішиш це питання без мене. Ван Ї, який був присутній в Мюнхені, зробив, ну, як на мене, прогнозовану заяву про те, що які європейці молодці, вони почали говорити з Росією, так треба і далі. От скажи, будь ласка, коли Китай проявить якусь ініціативу о, для того, щоб, ну, хоча б натякнути, окей, ми можемо подумати про зупинку. Я не говорю про те, що вони взагалі зацікавлені в зупинці.
Я, ну, відносно вже давно говорю, що Китай є основним бенефіціаром цієї війни. І тут просто проблема в тому, що що ж цікавіше Китаю? Стати бенефіціаром миру чи і далі а, витискати нинішній результат?
О.
От, якщо є можливість макнути Трампа, то чому б не макнути Трампа?
Мгм, мгм.
Ну, і, власне, цим і займається дійсно Піднебесна. Правда, у них там у самих проблеми, і ми не знаємо насправді природи цих проблем Пам'ятаєш оцю тему з посадкою і затриманням купи військового керівництва довкола Сі, і, ну, насправді якось воно так почало все розвиватися.
Мгм.
От мені одразу нагадало венесуельський кейс, чесно кажучи, стосовно коли військові трошечки, ну, десь там здали пана Мадуро. Можливо, і та тут десь американці були, хотіли зробити щось. Але це конспірологія імені Чаленка. Ну, тим не менше. А, я насправді думаю, що тут все залежатиме від подальшої згоди чи незгоди Сполучених Штатів по темі Тайваню. Тема Тайваню стоїть однією з основоположних в спілкуванні зараз з Китаєм. Вона пов'язується часто із нами. Ми ж бачимо, коли йде комунікація Трампа і Сі, ми бачимо якраз е, от ті меседжі, які йдуть е, як результат відповідних розмов. І мені дуже не хотілося б, щоб у нас був певний взаємозв'язок. От, щоб, умовно кажучи, Китай дав сигнал Трампу, що він не втручається в тему Тайваню, тоді Китай змінить свою позицію стосовно російсько-української війни.
Угу.
Поки що Китаю, як на мене, і Сі вигідно тримати Сполучені Штати у відповідній розтяжці. Коли у нас відбувається е, доволі цікава ситуація, де навіть і по програмі PURL, до речі, ну неважливо, і Україні треба е, переправляти, неважливо, за гроші, не за гроші, ну, там мається на увазі грантово, але ж і тайванці, ми ж пам'ятаємо, наскільки вони там на одинадцять мільярдів доларів отримали дозвіл купити озброєння і так далі.
одинадцять.
Так мова ж йде про логістику, мова йде про а, дефіцитне озброєння, я тут підкреслюю, що стосується П П О і всього іншого, тих самих Петріотів, тих самих ПАК три ракет і так далі.
Угу.
Тому мова про що йде? Китай тримає Сполучені Штати на розтяжці.
Угу.
І тут, зважаючи на те, що самі Штати розуміють цю розтяжку і десь намагаються зменшувати свою присутність, до речі, якраз по темі України це чіткий наслідок намагання уникнути розтяжки, але лишитись в перемовному процесі.
Угу.
Тобто це не означає, що там Трамп такий поганий, що от він зменшує. Ні, Штати просто намагаються уникнути цієї розтяжки. Ну, вона є, але мається на увазі зменшити її, наскільки є можливість і ресурс.
Угу.
І в цьому, як на мене, зараз дійсно концептуальна проблема, бо я не бачу однозначного бажання Сі включатись в завершення війни. Тобто він буде тягнути максимум, допоки сам Китай знаходиться в підготовчому процесі по Тайваню і, можливо, по інших напрямках. Там є, можна там згадати і тему Кашміру, У нас воно більше було як Індія проти Пакистану, але там є шматочок, який контрольований Китаєм, і ще є там нюанси. Ну, коротше кажучи, тут називається «роздраконили дракошу». От, яка, в принципі, не воювала, але подивилася на Російську Федерацію, що зараз відбувається.
Угу.
Ну, тобто, кожному, кожній дитині в, в, в такому літньому віці хочеться повоювати. От, можна так сказати, що, власне, відбувається зараз із Росією і так далі. Ну, мова про що? Я завершую думку, що от і тут потрібен дійсно подальша, подальший розмовний трек безпосередньо з Китаєм, причому якраз за рахунок Європи. Я не думаю, що Штати зможуть натиснути саме на Китай, хоча вся ситуація з Індією є прикладом Сі, що як може бути ситуація, як можна за рахунок поліпшення стосунків зі Сполученими Штатами десь там просадити проросійську політику і так далі.
Угу.
Я думаю, що тут треба дійсно по лінії Макрона, там, по лінії там інших контактерів безпосередньо Сі намагатися все ж таки переконати Китай. Немає сьогодні, ну, скажімо так, впевненості в таких кроках. Бо очевидно, що Китай в цьому поки що не зацікавлений, але немає нічого сталого в всьому світі, тому треба пробувати.
Ну, тут в мене на завершення таке коротке запитання. Я зрозумію, короткі відповіді на нього навряд чи може бути, але все ж таки, зустріч Сибіги і Ван Ї, це нам про що говорить в контексті участі Китаю в припиненні російсько-української війни, на твою думку?
Ну, спочатку Кислиця ще в статусі першого заступника міністра закордонних справ з'їздив в Китай, поспілкувався. А зараз зустріч Сибіги вже з візаві китайським.
Угу.
Ну, це добре насправді, але ну, тут точно не варто очікувати феноменальних результатів. Добре, що такий контакт є, така можливість була безпосередньо поспілкуватися.
Угу.
Але е, Китай лишається Китаєм в цьому напрямі. Єдине, що я не впевнений в доцільності е, занадто сильної критики в бік Піднебесної, бо воно може трошечки схилити ще більше балансу в бік Російської Федерації, ну, нам цього точно не треба.
Угу.
Тут є нюанс. І дронова наша вся сфера, ми ж знаємо, відповідно, наскільки вона е, сьогодні, ну, відповідно, чутлива щодо китайських постачальників навіть через треті країни, попри те, що ми це достаємо різними околицями і так далі.
Угу.
Але Китай все ж прекрасно розуміє, де що, як і поставляється Україні. Тому в цій ситуації, як і продовження війни, але зменшення ризиків стосовно китайського промислового виробництва, як і завершення війни, особливо завершення війни, звичайно, тут дуже важливий безпосередньо китайський фактор.
Да, друзі, тому що історія з поляками на початку вересня двадцять п'ятого року була дуже показовою.
Тому, на превеликий жаль, ми не можемо, я кажу від себе, на превеликий жаль, я не можу от, дійсно в своїй, в своєму аналізі не згадувати Китай як повноцінного сьогодні учасника переговорного процесу. Хоча його нібито нема за столом переговорів. Якою буде подальша участь Китаю в цьому всьому, будемо обов'язково спостерігати. Тобі, друже, дякую, що ти був сьогодні з нами. Ми спробували так само, як з паном Олегом, шановні підписники, паном Олегом Пендзиним, проаналізувати ситуацію на цю хвилину. Вона, звісно, динамічна, може змінюватися, але так вона принаймні виглядає. Якщо ви погоджуєтесь чи не погоджуєтесь, пишіть в коментарях. Дякую, що підтримуєте. Не перемикайтесь, все буде Україна. І тобі дякую, Ігоре.
Дякую.